Я чесно це говорю з такою гордістю, що, ну, таких випадків є. Звичайно, у нас в основному це рутинна робота. Да? Ми кожного дня там профілактичні огляди, вакцинація. Але от такі випадки, про це треба розказувати і, ну, цим гордитися.
Знаєте, що ще, як так кажуть, приємно, що ми можемо утримати пацієнта у себе. Да? Тобто у нас є, ну, переважна більшість пацієнтів, лікарів-спеціалістів, які необхідні діткам. Тобто, коли він звертається до педіатра, у нас є свої дитячі кардіологи, інших там спеціалісти, так, прекрасні спеціалісти ультразвукової діагностики, всі необхідні обстеження. І це дуже круто, що ми, ну, як то кажуть, по мінімуму десь скеровуємо в подальшому пацієнта. Все-таки утримуємо завдяки експертності, професіоналізму команди. Це круто.
І ви сказали, направили на Львів для того, щоб вирішити це питання. А ми були організували
співпрацю, прекрасну співпрацю, доволі таки плідну з Львівським першим медичним об'єднанням. Вже це практично наші, якби, друзі, ми товаришуємо. Були у нас виїзні консультації їхніх спеціалістів, прекрасні і ефективні, рахую. І завдяки цьому наші там перинатологи, тому що нас приїжджали Так, да,
По кардіології дитячій.
Дитяча кардіологія, так.
Да, пренатальні діагности приїжджали прекрасні спеціалісти, які, знаєте, покращують, по-перше, цю довіру наших лікарів, довіру пацієнтів до них, і ми можемо скеровувати, можемо радитися, саме головне. Вони підставляють нам своє плече і дають нам свою експертизу.
Тобто ми піднялись над буденною діагностичною і лікувальною педіатрією на трохи вище, набагато вище, а може і дуже високо. І це надихає, тому що хтось повинен робити буденну роботу, а хтось повинен робити ось таку, ось такі, це не високі матерії, це медицина високої якості і професійності.